Звернувся до народу керманич як прохач. Сказав, давно потрібно вже припинити срач. У нас єдиний ворог, він нас усіх доб'є, якщо ми будем дбати лиш кожен за своє. Про що тоді керманич з любов'ю щиро дбав, коли в якійсь квартирі із Міндічем гуляв? Тоді як на квартирі керманич пив і їв, слова, напевно, інші присутнім говорив. Вони там говорили про крадене бабло. Тепер керманич каже, такого не було. Електрику украли, немає чим палить, всі гроші розікрали, нема за що купить. Партнери більш не хочуть давати гроші нам, маєтки будувати українським панам. Бо гроші в Україні круті пани крадуть, а бідні європейці на вулиці живуть.